Агой, мої любі золотенькі. Я знаю, ви чекали цього відосу, тож, будь ласка, приємного вам перегляду. Ми знову з вами на Сельвадораді. Цього разу ми зняли невеличку віллу, не дуже дорогу, як була та, в якій ми відпочивали з Доном Лотаріо, але тут є невеличкий, коротше, такий фак. <laughs> Тут замалий прохід, тож мені доведеться трошечки допомогти Рен. Вона хоче пісяти, і мені треба, щоб вона телепортнулася сюди. <laughs> Ось таким чином, тому що вони там не можуть пройти. Ми скористаємося туалетиком, нанесемо очищувач на обличчя, отак от тут почистимо зубоньки, так як і, типу, рутина кожної <laughs> людини, коли вона прокидається зранку. Вона дуже щаслива, тому що вони вчора успішно провели свято. Вчора було дивовижне свято для Рен, вона встигла виконати всі традиції, які їй подобаються, і навіть більше чудові спогади, котрі треба цінувати. От, вона собі зробила, коротше, знову свої ці ашмьотки пофарбувала, вони були блакитненькі, а тепер рожевенькі. Вона так, мабуть, у неї є якийсь тонік, <laughs> чи як воно називається, цей бальзам тонуючий. І вона наносить постійно різні, в принципі, як і я роблю зі своїм волоссям, воно вже відросло геть, <laughs> взагалі, як у Рен. І нам треба щось приготувати, пожерти. Візьми, попий водички. Попий водички. Що ти вдягла? А, ось її новенький outfit. Отакий гранжевий, прям такий мішок. <laughs> Ця куртка мішкувата, така прикольна. Тут чисто гранж, як він називається, grunge revival, чи як. Вона хотіла сходити Observe the Sky, але Рен, ну, будь ласка, послухай мене, послухай мене, візьми водички, попий. Послухай мене, please. Вона вдягла цей outfit, їй, значить, так подобається. Дядько Тіан у нас досі там хропе. Він вже виспався, давай, прокидайся. Мій гарний, також тебе треба сюди телепортувати, щось воно так не працює. Отак от. Відправимо його робити рутину таку саму, тільки ще він швиденько душик прийме, швиденько почистить зубоньки і поп'є водички також. Неси стоячки, обсикаєш всі тут кутки, блін, юпона мать, не можу. Рен, а тут десь є, щоб приготувати якась поверхня? Ми тут вперше, тож, мабуть, нема. А де холодильник? От холодильник. Ти можеш щось приготувати? Не можеш, потрібна тумба. Ти зараз мені будеш казати якась ломіна, ямбара і все таке. Давай перекусимо тоді Veggie Pizza Roll Up. А що так воно тормозить з Відгуком на мої команди. А? Що за херня? Мені не подобається таке. Що воно так тормозить? Тянчик. Тянчик вдяг свій оцей прикольний. А куди ти пішов? Сайзот голодний. Звісно, миски в нас немає. Як завжди. Ми забули. Або що. Тян, ти носишся з цим стаканом, просто всяться десь вже. О, тут є, до речі, ця корзинка. Тут нічого немає. Всередині. Сайзотик голодний, я хочу дати йому зараз шматочок їдла. Боже, що відбувається, мать його вйоб? Що це? Нормально все з тобою? Єбіть рот, блядь. Вибачте. Щось знову зламалося, блін, з цими оновленнями цієї гри. Галімої я прям не можу. Сайзот затиранський, де? Іди сюди. Ой, він сам себе кличе.
Binkoya.
Я не те натисла. Сюди йди. Ти вже? Like fitness. Так. Likes fitness. Прибрати це і також іди собі щось запакуй пожрать. Перекусити. Пеппероні піца roll-up. Окей. А ми можемо заказати піцу чи ні? Все, вона вже доїла, бляха, штимуха. О боже, Сайзот, що ти тут встряг? Де ви діваєтеся? Чо ви лагаєте, чо ви скидаєтеся? Це кабзда. Це кабзда, ребята. Давай йому дай give treat, будь ласка. Декілька разів, щоб він поїв нормально. Що це взагалі за новості такі?
Bemba. Arpinoy.
І ми можемо його перевдягти. Що тут за тітка ходить? Вони good friends.
Gua.
Дядь!
Yonaraf.
Що тоді?
Ooh, Barig.
Ой, не можу. Давайте його перевдягнем. Pet hair, господи, прости. Change outfit, боже. Давайте його в ось це. <laughs> Я не знаю. Перевдягнем. Рен пішла домахуватися до дядька. А наш сирочок смажений. Задоволений, поїв. Тепер хоче покакать. Ну йди покакай тут. Ти можеш піти по поті. Тільки не тут, не на ганку, будь ласка. Дякую.
Хорошо. Я вам в цьому питанні допоможу. Отак. Напевне, вам дуже цікаво спостерігати, як Сайзот ходить пісяти і какати. Рен тут стоїть, чекає, поки дядько собі розігріє.
Olibar Ramona's Arrow.
Блін, такий в нього цей хвостик прикольний, блін, я не можу. Він такий гарний. З цим хвостиком. От я тільки зараз його роздивилася. Він мені непривабливим здавався, а йоп твою мать. Літаюча тарілка.
Suba Whip. Bimia.
Він мені таким непривабливим здавався зараз. Він такий привабливий, мені здається. Ех. На жаль, він занадто гей для мене. Ну, типу, я б йому не сподобалась. Бо я не гей.
Wabahe Sochim.
Бо я не чоловік.
Yibs.
Йому подобаються чоловіки.
Yambala Yibs.
А що ти робиш, Єбс?
Balafoy.
Ти не хочеш піти поплавати тут, поки дядько там собі розчехляє щось? Давай йди swim. Сайзотом. Посвімайте, підіть.
Uh-huh.
Ага. Тут все так компактно набудовано, що прям я втикаюся постійно в ці стіни. Давай, що там дядя робить? А він кудись пішов. А куди ти пішов? Ти мені розкажеш, куди ти пішов, дядь? Просто пішов. Давайте спостерігати, куди він пішов. Просто от, ну, немає жодного просто нічого. Ніякої дії. Ля. Тут, до речі, прикольне місце, бо ми біля ринку одразу. Мабуть, він пішов на ринок купувати речі якісь. Нормально тобі? Все, дядя вже перестав торгувати. Пішов.
Dag dag.
Я з Розік. О! Ось наш знайомий сальвадорадський, дивіться, тут Коді Рубісон. Ми можемо вдома нічого не готувати, ми можемо ходити у нього купувати якусь їжу. Давай замовимо напій. Еспума Агрія, Хочата, Йорба мате. Давайте оце йорба мате. Придбаємо канчічі.
Yibs.
Мені подобаються привітання місцеві. Я, мабуть, вже казала.
Mikos Bora? Say no
Tariq. Rao.
Я хочу з цим чуваком спілкуватися, бо ми його дуже часто бачимо. Як його звати? А, Коді Робісон. Боже, в мене пам'ять як у Дорі. З того. Давайте поговоримо про когнітивні методи фокусування. О! О! Дядярик!
Sarim?
Почекай, давай потом. Давай оце ми Фарадей Фіз, шипучка Фарадей, купимо.
Wadisa Bana. Maybe Baba.
Тьотя, звали нахер. Ось ці штуки ніколи не завадять нам. І парочку Waterfall in Bottle, а черга переповнена.
Steve Charso Denoy. Chiba Mel. Flagisi.
Я думаю, нам треба вже закорішитися з цим челіком, того що, ну, блін, ну ми постійно його бачимо. Він якийсь альбінос. Бачите, вони всі такі смугленькі сальвадорадці і з темним волоссям, темними очима. А він прям весь такий світлий. І на руках волосся світле, бо його немає взагалі. Тільки у нього очі не червоні, як у альбіносів, знаєте? Коричневі. Ну і волосся, воно таке в нього все ж з пігментом. Альбіноси, вони прям взагалі світлі-світлі. Прям білосніжні. Я колись побачила такого в метро, блін, він такий гарний. Але він був в кофті з рукавами, тоді було спекотно, але він був в кофті з рукавами і взагалі прикривав одягом все тіло. Я, мабуть, зрозуміла, що альбіносам треба захищати свою шкіру, бо в них будуть, типу, опіки чи щось таке від сонця. От так от. Ну, це я так собі зробила такий висновок в голові. Який унікальний смак, деревний з гірчинкою. Тепер, коли Тіан куштує йорба мате, він може заварювати собі це в чайнику вдома. Прекрасно, Рен. А що ти вирішила оце мені тут лягти? Вона хоче вона хоче спать. Чого вона хоче спать? Взагалі щось я не зрос. Іди помийся. Помийся. Ти пішла. Це взагалі якась капзда. Немає. Ага, є. Прийняти ванну. Та ні, ванну це дуже довго. Моя ж ти курочка. Іди прийми душ. Душ прийми. А дядя, а що дядя? Опа, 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 опа. Тут тьотя ще прийшла продавати мачете. Мачете це ось це нам потрібно прям взагалі дуже швидко. Дуже зараз. І гузманія поленіс. Квітка гузманії нам потрібна також. Бджол відганяти від себе. Того, що ну всяке різне буває. Що хоче тут хто? Кайоші, блін, що я Кайоші хочу назвати. We have a little get together before prom. Іди в дупу, ніяких промів. Ми не йдемо на проми. Ваші оці дебільні. Що таке ти чухаєшся? І ще оце плазма Bad Bait, будь ласка. Прикупи. Це така штука, що корисна. Ну і нам потрібно вже якби йти кудись. Може, знаєте, давайте Рен залишимо вдома. Вона щось якось себе погано почуває, але ні, вона вже, бачите, зібралась. Вона вже зібралася, що з нею поробиш? Давайте вона знову щось візьме, якусь херню перекусить. Ой, перекусить, де? Перекусити. Lactose free, acai bowl, blue milk. А оця хай пожрет. І дядя піде сюди. Ти можеш сюди? Що ти робиш? Роздивлятися. Ну, роздивляйся, окей, роздивляйся. Я хотіла Рен залишити вдома, але вона сказала, що вона... Ух ти, яка штука. Що вона хоче піти також. Бачите, перевдяглася. Я їй трошечки зробила інший outfit.
Прям геть трошечки, просто шортики і оця штука. Вверх. О, якийсь прикольний Tasty Tamarind Beverage. І попісять. І попісять. А є щось в багажу, щоб пожрати, якщо що? Ні, ніц нема. Дядь. А що це? Що це таке? А, через побачний бік. Хтось тут побився. І закритий вже цей ларьок. Що ж ти поробиш? А вуса? Та я не проти провести час, ну я ж просто на Сальвадораді, я взагалі. Ти можеш не підглядати, коли я тут собі роблю свої справи? Я ж не підглядаю, як ти сериш. Все ж вона не нажерлася тим дрінком. Ой, Боже. Де тут горох? Я хочу горох поїсти. Дуже впевнена. Relaxing, swim, relaxing. А мене сусіди знову головою б'ються об двері мені. Коли вони вже наб'ються. Ой, Боже, Рен — це просто людина, яка постійно жре. Їй треба багато жрати. І при цьому вона, ну, взагалі не товстіє. Це, напевне, та людина, яка дуже швидко перетравлює все. Дон Лотаріо! Ой! Hey, Tian, it's me, Don. Do you want to go on a date? В Стрейнджервіль, до речі, пропонує бар 8 дзвонів. No thanks, motherfucker. And go to hell for heaven's sake. And now I'm open social bunny and I write you a message. Send, send. Господи, бляха-муха. І пішов ти go to hell. Тобі було б приємно, якби хтось зіпсував тобі життя в майбутньому, а? Сказав Тіан. Того, що він на нього ображений, кабзда. Ми ж приїхали з Сельвадоради, він же ж пропав, той козьол. І Тіан, коротше, все зрозумів, що він просто на шарика вирішив <laughs> покататися по Сальвадорадах. І, коротше, він тут пише: блін, як влучно він написав. Тобі було б приємно, якби хтось зіпсував тобі життя в майбутньому, а? І Тіан не витрачає час дарма, до речі, він здобув сальвадорадський культурний скіл левела 4. Він може робити нові движення, щоб спробувати потанцювати на танцполі. І щось він може ще там enough trust to inquire about local meats. Він може щось там local meat. Коротше, я зараз на ходу, в мене мозга не працює, щоб перекласти все це адекватно. Я б хотіла десь знайти стереосистему, якої немає, і вона тільки отут в барі, нам треба підгружатися, але я не хочу. Він може танцювати румба-сим, нарешті.
Блін. А може і правда сходити в той. Давайте змінимо outfit на ось цей. Ой, блін, танцювати румба з цим. Нема ніде стереосистеми колонки, ми можемо тільки вдома попробувати це зробити. Але ми сюди приїхали не танцювати румба сим, це класно, звісно, і сасно, але нам треба йти в якісь кудись, в якісь джунглі коперсатися. Давайте спробуємо тут щось знайти. О, краса. Але це нам, мабуть, треба їхати на інший лот. Давайте зараз я це трошки підріжу, щоб вам не заважати. Так, ну ми знову прийшли в цю штуку. Фестиваль романтики, прекрасно, класно. Рен в нас всі у неї потреби задоволені, тільки вона спати дуже хоче, я не розумію, що ти робила. В неї аж 5 штук мачете, божечки. Давайте хай вона йде і розчищає цю штуку за допомогою мачете. Знаєте, що я хочу? Я хочу, щоб нас якась вкусила херня, і, типу, якась був яд, і щоб вони були при смерті, і ми дістали проти яд, і... Бо, коротше, мене так колись кікнувся сим від яду. Чи ні, чи не кікнувся? Ні, не кікнувся, брешу. Зараз буде якась та цікава історія. Брешу, не кікнувся. Я просто не знала, де взяти цю протиотруту і, коротше, забила хер на це все. Там було щось важко. Дістати протиотруту, треба було кістяну муку ту збирати, а потім у локалів це той десь питати, коротше. Яскраве виблискування привертає увагу симки на ім'я Рен, і вона помічає щось блискуче серед лоз. Та при наближенні стає помітно, що воно лежить серед лоз, котрі дуже загрозливо виглядають. Тавтологія, блядь. А ще там є розірваний чобіт. Мабуть, він належав мандрівнику, котрому пощастило трохи менше. Чи спробує Рен дістати блискучий об'єкт, або краще усе ж облишити його? Дістати скарб. Вищий рівень садівництва дає кращий результат. Відволікти мухами. Ліани, відволікти мухами. Це використає приманку для кажанів вампірів. От у нас є багато приманок. Садівництво в неї херня, тож вона може попастись там взагалі буде і кабзда. Давайте відволічемо мухами. Рен розуміє, що приманка для кажанів вампірів буде ідеальним рішенням, щоб відволікти хижу рослину. Вона випускає комах, і ліани чимдуж кидаються до них. Тепер скарб належить їй. Умнічка моя, курочка. Хто тут тобі наярю? Дон! Привіт, Тян, я планую підшукати собі нову роботу. Як гадаєш, це хороша ідея?
Так, гадаю, тобі варто спробувати себе у новій професії, треба йти за покликом серця, я не думаю, що тобі варто робити цей крок. Я не думаю про тебе взагалі. Йди за покликом серця нахер, будь ласка. Я дзвоню тобі, аби не приймати рішення самостійно. Іди в дупу, придурок. А що тут бачить Рен? Ні. Не треба нікуди проходить. Іди розчищай ось тут ще. З мачете. Ти в нас така сьогодні будеш. Індіана Джонс. Джонні Кейдж. <laughs> Згадаю всіх. Просто. Так, Тіаніще. Ти можеш отут подивитися? О, зібрати врожай авокадо. Давай ти замість яблуні вдома посадиш собі авокадо. Або не замість, а разом. З яблунею привезеш з диких країн, з диких країв <laughs> собі авокадо і посадиш дерево собі вдома. І будеш там медитувати. До речі, Тіан вже давно не медитував. У нього є з собою ця скамейка? Чи він вдома її... Ні, ось вона є з собою, як завжди. <laughs> Так, приманка є. Вогнегасна піна є. Що? Ого! Kettle... Йоп твою мать. Gold Calendar Plate. Ще буде одна штучка, яку ми можемо продавати у себе в магазі. В неї немає чого. Там все в неї є, в принципі. Репелент доктора Паркера. У дяді є репелент. Давайте поділимося іще одним з нею. Давайте ви не будете мені трендіть, а оце ти будеш тут. А що ти напилася? Вона ще колдобашнула щось. П'яненька. Трошки нетвереза. Понімаєте? Все, давайте ми розчищаємо цей от прохід і йдемо додому, бо вона прям, ну, валитиметься з ніг скоро.
Mia.
Тут. Та який?
Olivar Zamon.
У нас є речі поцікавіші, ніж ці всі ваші проми. Дядь, поглянути на авокадо 3. Давай ти не будеш в телефонах колупатися, там з дядьком всім трендіть. Давай вже проходь, господи, прости. Археологу потрібна поміч. Рен прокладає стежку крізь густі джунглі, аж раптом натрапляє на засмученого археолога, котрий, здається, впустив свою сумку у хиткі піски. Чи варто сумці на ім'я Рен зупинитися і допомогти? А можна йти собі далі, виловити сумку за кращого рівня риболовлі і використати стебло квітки, щоб повернути сумку. Це використати квітку гузманії. В нас дві начебто є. Чи одна. Ну, коротше, давайте використаємо стебло квітки, щоб повернути сумку.
Симці на ім'я Рен в голову приходить блискавична ідея, і вона витягає велику квітку зі своєї сумки. Вона підчіпляє сумку за ремінь із стеблом квітки і щосили тягне на себе. Сумка разом з квіткою підлітає в повітря, квітка падає в піски, але сумка приземлюється поруч із симкою на ім'я Рен. Ціла цілісінька. Археолог настільки вдячний, що дарує симці на ім'я Рен крутезний артефакт. Оу. Оу. Щось тут сталося. О, щось вона... Щось їй погано. Дивіться. Досягнення найвищої точки. Підкорення нових вершин дозволяє повірити, що все у житті можливо. Її Тіан похвалив, каже, блін, така ти класна, що ти підчепила цю сумку. І витягла, і якийсь артефакт в тебе є, тепер просто якась під якоюсь гімною. Дядько може тут викопати, а може встановити excavation site. Ну це буде дуже довго. О! О, тут є отакий. Дон, ти, бляха, відчепишся чи ні? Пам'ятаєш нашу розмову про роботу? Я це зробив. Молодець! Тіан дізнався, що Дон клерк агентства в компанії Sims. Всі раді. Всі раді. Іди відкривай treasure chest. Боже, як вони це вимовляють? Значить, що кажуть? Рен знаходить декілька дивовижних предметів у скрині зі скарбами, вона бере артефакт та деяке пригодницьке спорядження і кладе все до особистих речей. І давайте прийняти місячну ванну. Ти що? Вовкулака чи що? Гляньте. Місячну ванну вона приймає. Що це значить? У мене немає паку про вовкулак, але це в базовій грі, походу. Місячну ванну. Тут де тут місяць? Звідки він? Уах! Дивіться, які. Вау! Якийсь перот полетів. Ей, як це? Папугай. Отут от місяць. Ти що? Зіроньки сяють. Дядь, під час розкопок на археологічному майданчику Тіан знаходить артефакт Sharp-Shaped Dirt Clump. Всьо, валіть додому. Гляньте, вони місячні ванни тут мені приймають. Що вам пороблено на ці місячні ванни, боже. Всьо, по домам. Быстро. Так, ну ми прийшли вже додому. Ренушка пішла спать, а дядя... У нього такий настрій, знаєте, впевнений такий, бешений. Тож я думаю, що він візьме Сайзо! <laughs> Сайзот! Що це знак? Reptile. Я не можу. А дядя піде сюди і буде skinny dip. Зніме свої манатки і буде плавати голяка. У мене ж немає віки, да? Щоб він там щас піструном своїм не насвічував мені. Опа! Дивіться. Всьо. Пісюнне плавання. Голопіщенко. Та куди, куди, куди? Та плавай, господи, прости. <laughs> Сайсот, я не можу. Що ти світло? Яке світло? Сайсот плаває. Давайте йому, я не знаю, перевдягнемо його хоча б він туди-сюди просто. Ап! <laughs> Він туди-сюди просто плаває в цьому своєму костюмі рептайловському. Я не можу, Сайсот тиранський. До речі, зараз Mortal Kombat сезон Сайзота. <laughs> Ну, типу, там головний бос буде Сайзот. Не знаю, навіщо вам ця інформація, просто цікаво. <laughs> Я не можу. Сайзотіще. І дякую вам за перегляд, ми будемо закінчувати. Ставте лайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, не сподобалось. І чекайте наступного відео. До зустрічі!